Пропонуємо до вашої уваги дуплекс на околиці міста Ужгорода в Оноківцях, 5 хвилин до центру міста. Розташований на земельній ділянці 4 сотки. Побудований будинок з керамоблоку 40 см, утеплений мінватою і оздоблений клінкером. Загальна площа будинку 123 квадратних метри. Ідемо подивимось всередині. Велика вхідна група, яка дозволяє розмістити шафи до стелі по обидва боки коридору. Далі у нас іде розділення на окремі три кімнати. Це у нас іде перша кімната. Кімнати великі та просторі, так само поштукатурені. Третя кімната, вона є кутова із дуже гарним вікном. Великий санвузол, в якому поміщається і ванна, туалет, і може бути навіть душова кабінка. Окремо гостьовий туалет, простора кухня-вітальня. Робоча зона, де будуть розташовані всі поверхні з тумбами до самої стелі. І така родзинка нашої вітальні – це вихід на камін. Є вихід на терасу з вітальної зони. Маємо комору таку із виходом на заднє подвір'я. Є вихід на горище. Вікна трикамерні встановлені. По всьому будинку розведена електрика, і зверніть увагу, що вона йде в желізній гофрі. Дах у нас перекритий металочерепицею, утеплений мінватою і, як бачите, вже підшитий плівкою. Вхідні двері дуже гарного формату. Світло заведено в будинок, газу немає. Каналізація тут тільки своя в цьому районі. Буде встановлений септик.
Більше нерухомості за посиланням через QR-коди на сайті, у Телеграмі, Фейсбуці та на Ютубі. Додаткову інформацію можна отримати за телефонами чи електронною поштою. Агентство нерухомості CityUzUa. Тут живе мрія.